Хто в лідерах президентських перегонів у першому турі? Найсвіжіші дані з ЦВК. Будьте пильними, шукаючи роботу. Сьогодні навчать, як розпізнати шахраїв-наймачів. Українці матимуть 5 вихідних на травневі. Найліпші місця для мандрів рекомендують кореспонденти сьогодні. Перші результати підрахунку голосів на виборах президента починає оприлюднювати Центральна виборча комісія. На цю хвилину там опрацювали половину електронних протоколів. Два головні кандидати, комік Володимир Зеленський та чинний глава держави Петро Порошенко, набирають 30% та 16,6% відповідно. За Юлію Тимошенко віддали голоси 13% виборців, на 2% менше має Юрій Бойко, Анатолій Гриценко зібрав 7. У колишнього голови СБУ Ігоря Смешка 5,9% голосів. За лідера радикалів Олега Ляшка проголосували трохи більше 5% тих, хто прийшов на дільниці. За ними йде Олександр Вілкул. Явка під час першого туру цьогорічних президентських виборів становила 63,5%, повідомили в ЦВК. За даними усіх 199 виборчкомів. Це вище, ніж на попередніх президентських перегонах. Найбільш активними були мешканці Львівщини, Волині та Києва. Гарну явку показали Вінниччина і Дніпропетровщина. Найменше виборців на дільниці прийшли на Закарпатті. На закордонних дільницях більшість виборців віддали голоси чинному президенту Петру Порошенку. За результатами підрахунку 95% бюлетенів його підтримали понад 38% українців, що перебувають поза межами країни. Друге місце за Володимиром Зеленським. На його боці майже 26% голосів із закордонних дільниць. Третій – Анатолій Гриценко. Він набрав 10,5%. За даними ЦВК, із майже 400 тисяч українців, які могли проголосувати за кордоном, на дільниці прийшов лише кожний десятий. Петро Порошенко напередодні прокоментував перші результати екзит-полів, за якими у виборчих перегонах він посідає друге місце. Президент подякував українцям за участь у голосуванні і зазначив, що ці вибори стали перевіркою на свободу волевиявлення в Україні.
Я дуже дякую тим, хто сьогодні не залишився вдома. Хто сьогодні, незалежно від того, за кого ви проголосували, сьогодні зробив внесок в вільне волевиявлення українських громадян. Ви продемонстрували, що ви є відповідальними громадянами, які точно вболівають за майбутнє своєї держави. Ще раз, як президент і як громадянин, я дякую кожному з вас. Чому це так важливо? Бо ключовою передумовою продовження нашого курсу, нашого шляху є вільні і демократичні вибори. Без захисту вільного волевиявлення громадян нічого неможливо.
І сьогодні я всіх вітаю з тим, що Україна блискуче пройшла цей тест. І 21 квітня ми теж блискуче справимося з завданням захисту волевиявлення. Ще більше. Я хотів би подякувати тим виборцям, які, незважаючи на тонни бруду, які йшли хоч з п'ятої колони Росії, хоч від каналів олігарха-втікача, я хотів би подякувати виборцям, які дуже швидко розібралися в хитросплетенні з 39 кандидатів і, не чекаючи другого туру, вже зараз твердо підтримали вступ України в НАТО, вже зараз твердо підтримали наш курс на членство в Європейському Союзі і на остаточне унезалежнення від Російської Федерації. Я дякую вам за цей вибір. Я дякую вам за ці голоса. Я дякую вам за цю підтримку. Ви просто великі молодці, дуже відповідальні і дуже розумні. Я твердо переконаний, що у другому турі кількість таких виборців зросте в геометричній прогресії. І дуже символічно, до речі, що саме завтра, після завершення всіх формальних процедур, хочу про це нагадати, припинить дію так званий базовий договор з Московією. І ніхто його вже не відновить. А то зараз би вставляли в пункти своєї програми так само, як і дуже активно залучили зараз російських політиків і наших негідників-втікачів для агітації за одного з кандидатів. Росія так і не змогла відкинути свої імперські амбіції. Вона так і не припинила зазіхати на Україну. І сьогодні, друзі, <laughs> сьогодні ви, українці, ми, українці, зламали російський сценарій першого туру. Бо точно не Порошенка ви хотіли бачити в другому турі. Нічого у вас не вийшло.
Прокоментував результати екзитполу і лідер першого туру президентських виборів Володимир Зеленський. Перемагає він поки що за результатами опитування на виході з виборчих дільниць. Ось його емоції після оголошення результатів екзитполів.
Я побачив пару екзитполів. Ну що ж, це сталося 31%, 34, так, на одному 31. Як ви бачите, екзитполів багато, переможець один. Дякую всім.
Нам все равно, с кем быть во втором туре. И мы, честно говоря, я не знаю, мне уже сказали, что есть какие-то там фейки, мы с кем-то уже договариваемся, объединяемся. Мы ни с кем не договариваемся. Мы молодые люди, мы не хотим, честно говоря, видеть все то прошлое в своем будущем, в будущем нашей страны. Вот и все.
Другий тур президентських перегонів призначений на 21 квітня. У Міністерстві юстиції вже нагадали українцям, які голосуватимуть не за місцем реєстрації, про те, що потрібно повторно змінити місце волевиявлення і не пізніше, ніж за 5 днів до дати виборів. 31 провадження відкрили у поліції за фактами порушень на виборах президента у першому турі. Склали 18 адмінпротоколів, а заяв про недотримання законодавства загалом зареєстрували напередодні майже 2000. Усі дільниці зачинилися вчасно і без інцидентів, окрім одного району на Волині. Він завершив роботу лише близько 9-ї, але причини запізнення поки що невідомі. Стосувалися порушення передусім незаконної агітації, фотографуванню бюлетенів та підкупу виборців. Найбільше порушень фіксували у Києві, на Дніпропетровщині, Донеччині, Одещині та Харківщині. Найспокійніше було у день виборів у Черкаській області.
Законів і Конституції.
Негаразди вже після закриття дільниць почалися в Черкасах, повідомляє із місця події кореспондентка сьогодні Ольга Косенко. Після півночі перші протоколи привозили до окружних виборчих комісій із порушеннями. Їх зафіксували спостерігачі опори. За цими даними, на два окружвиборчкоми доправили пакети із протоколами дільничних комісій без підписів членів ДВК та печаток. Деякі дільничні виборчі комісії поставляли підписи заднім числом. Ці недотримання норм зафіксували правоохоронці. Станом на сьогодні відкрили 4 кримінальні провадження про порушення виборчого законодавства.
А що ви робите? Це ви повинні було на ДВК заповнити. Ви знаєте, що це порушення є?
Післявиборче розслаблення за кілька хвилин сьогодні покажуть, якими травами очільниця Мінохорони здоров'я радить знімати стрес. Загадкова авіакатастрофа в Німеччині. Одна з найбагатших росіянок, співвласниця авіакомпанії С-7 Наталія Фільова, загинула в місті Ерцгаузен. Бізнес-літак Epic LT, що належав її компанії, розбився при заході на посадку в аеропорту Егельсбах. Борт упав дорогою з Франції. Жінка саме летіла на лікування. Крім Фільової, загинув пілот та ще один пасажир, за даними преси, батько жінки. За підрахунками Forbes, статки Фільової сягали 600 мільйонів доларів. Вона була на четвертому місці в рейтингу найбагатших росіянок. І ще двоє людей загинули неподалік цієї катастрофи у ДТП за участі поліцейської машини, яка прямувала саме до зони падіння літака, повідомили у місцевій поліції. Загинули двоє цивільних у легковику, в який в'їхав патруль. Троє поліцейських поранені.
Звернулися до агенції з пошуку роботи, а вони за півсотні доларів продають базу застарілих вакансій з інтернету або ж взагалі призначають співбесіди у вигаданих компаніях. Як розпізнати несправжніх наймачів, Георгій Марінов розкаже.
Катерина вирішила знайти роботу через агенцію з добору персоналу. Вакансії шукали фахівці, а дівчині лишалось ходити на співбесіди. Утім, так звані послуги лише відбирали час.
Получилось так, что я начала ходить там, где офисы, там получилось даже, что и половина нет офисов, а просто жилые дома. И просто, получается, содрали с меня 1500 гривен, грубо говоря, за то, чего я не получила.
Якщо за працевлаштування вимагають платити, це вже підозріло, кажуть справжні фахівці з добору персоналу.
Вже багато років працює законодавча база, яка стверджує, що працевлаштування в Україні має бути безкоштовним. Рекрутингові агенції, вони заповнюють вакансію роботодавця. Тому якщо від вас вимагають якісь гроші за працевлаштування, це не є законним.
Перш ніж нести резюме до кадрової агенції, варто перевірити, як давно її створили, радять юристи.
Перевірити, що це за компанія, почитати її відгуки взагалі в інтернеті, наскільки вона свіжа, то можна перевірити в державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Якщо ця компанія дійсно зареєстрована місяць назад, то це вже підозріло.
Якщо з документами рекрутерів усе гаразд, уважно придивіться до паперів, що їх підписують із клієнтом.
Повинен бути письмовий договір в першу чергу, де чітко прописаний повинен бути предмет договору, права, обов'язки сторін. Якщо, звичайно, прописано інформаційно-консультаційні послуги, як зазвичай шахраї в цих випадках прописують, то можна вже сказати сміло, що послуг тобі ніяких не нададуть.
Звертайте увагу і на кількість працівників агенції. У поважній організації їх, як правило, не менше 10. Георгій Марінов, Роман Рамус, Богдан Стрілець. Сьогодні канал «Україна».
Порадами, як правильно зняти напруження після дня виборів, ділиться керівниця Мінохорони здоров'я Уляна Супрун. У її дописі під заголовком «Що краще випити, аби розслабитися?» жодної згадки про алкоголь. Натомість пані Супрун пропонує знімати стрес трав'яними чаями. Серед рекомендованих для зниження тиску – гібіскус, для поліпшення роботи мозку – білий чай, вербена, щоб позбутися тривожності і покращити травлення. А ось серед природних заспокійливих радить обирати ромашку. Каже, діє не гірше за спиртне. А от цілком видихнути після виборчих пристрастей українцям вдасться на великодні канікули. Через святкування Пасхи, що припадає цього року на кінець квітня, уряд рекомендував зробити 5 вихідних поспіль. Це додало роботи туроператорам. Де відпочивати найдешевше і куди планують їхати українці, Ксенія Середа цікавилася.
Я була в Таїланді, я була в Індії, я була в, звичайно, Єгипті, Турції.
Киянка Тетяна Бубон об'їздила мало не півсвіту. Засніжені гори, швидкі водоспади і теплі узбережжя. Каже, бюджетно побувати можна у багатьох країнах. Зменшує вартість вояжу транспорт, житло і розважальна програма.
Звичайно, компанією подорожувати дешевше, чим самому, тому що і оренда готелю буде дешевше, якщо це буде будинок або приватний якийсь екотуризм, те, що зараз називають екотуризмом, він буде дешевший, ну, там, я не знаю, харчування то буде, звичайно, особисте, ти можеш вранці просто випити кави і так далі.
Цього року на травневі обрала для себе Західну Україну. Мріє потрапити на цвітіння сакур і зробити фото у долині нарцисів. Вітчизняний туризм дедалі більше цікавить як самих українців, так і іноземців.
Найбільше українців, звичайно, поїде на Карпатський регіон, це Закарпаття, це місто Львів, тому що є дуже багато цікавих екскурсій, є багато свят, починається фестивальне літо, і саме фестивалі найбільше у нас на Закарпатті.
Охочі погрітися на узбережжі Червоного моря почали бронювати тури ще у лютому, розповідає керівник туристичного агентства Надія Федотова. Для охочих заощадити пропонує автобусні тури.
Уже будет тепло, и студенты могут себе позволить, поскольку цены там начинаются от 100 евро, и можно посмотреть пол Европы, такие эконом-туры, в общем-то, поэтому они тоже остаются популярными и начинают уже их активно бронировать сейчас.
Фаворитом на травневі вихідні залишається Єгипет. Туристів приваблює all-inclusive, прогріте море і лише 4,5 години перельоту. Серед європейських столиць лідирує Відень, Софія, Будапешт. Ціни стартують від 100 євро з людини, включаючи транспорт. Ксенія Середа, Костянтин Слюсар, Олександр Колодяжний. Сьогодні канал «Україна».
Найдорожча картина планети «Спаситель світу» зникла. Полотно Леонардо да Вінчі мали розмістити в художньому музеї в Абу-Дабі. До цього роботу виставляли в Луврі, та під час перевезення до Об'єднаних Арабських Еміратів вона загадково щезла. Куди подівся шедевр вартістю 450 мільйонів доларів, невідомо. Більше новин шукайте на сайті сьогодні.ua та в газеті «Сьогодні». На цьому поки все. Ще більше новин, які треба знати, сьогодні покажуть о 15-й. Залишайтеся з Україною.